Сьогодні хочу поговорити про те, як соцмережі, які, здавалось би, є безкоштовними, насправді продають зовсім не рекламу. Вони продають нас, наш час, наші думки, нашу увагу. І це не вигадка, а реальність, в якій ми живемо щодня. Я вже записала два відео про соцмережі, посилання на них прикріплю внизу під відео, де розповіла про те, як соцмережі впливають на наше життя і чому ця тема є настільки актуальною, що я повертаюся до неї втретє. Нещодавно я подивилася документальний фільм «Соціальна дилема» дві тисячі двадцятого року, у якому розповідається про те, як соцмережі впливають як на цілий світ, так і на конкретну людину. У фільмі представлені інтерв'ю з колишніми співробітниками, керівниками та іншими професіоналами з провідних технологічних компаній та соціальних мереж, таких як Facebook, Instagram, Twitter, Apple, Google, Snapchat та багатьох інших. Багато хто думає, що Google – це просто пошук, а Facebook – це лайки та переписки. Але насправді ці великі компанії змагаються за нашу увагу. Але давайте чесно, ми залежні. Ми лягаємо спати з телефоном і прокидаємося зранку з телефоном. У кожного є своя соцмережа, яку він переглядає першою, коли прокидається. Це може бути пошта, Facebook або інша соцмережа, яку він для себе обрав. Бізнес-модель цих великих компаній полягає у тому, щоб утримати нас перед нашими моніторами та екранами. Ці компанії кожного дня, кожної секунди вивчають нас. Системи створюють певні алгоритми, які вивчають нашу поведінку, утримання на певному пості, перегляд конкретних фотографій. І все для того, щоби пропонувати нам пізніше той контент, який нам буде цікаво дивитись. Ці системи знають нас краще, ніж ми самі, тому що ми є товаром, наша увага є товаром. Вони змінюють те, що ми робимо, як ми думаємо і ким ми є. Вони знають, коли нам самотньо, коли ми в депресії, коли ми переглядаємо фотографії колишнього чи колишньої. І, відповідно, вони знають, що запропонувати нам, коли ми є у стані відчаю чи занепокоєння. Вони маніпулюють нами, а ми цього просто не помічаємо. Чи задумувались ви, що світ перейшов від технологій як інструментів до технологій як маніпуляцій? Раніше комп'ютери та телефони – це було щось неймовірне, тому що це спростило наше життя. А зараз Це починає працювати проти нас. Існує тільки дві індустрії, які називають своїх клієнтів користувачами. Це наркоторгівля та соціальні мережі. Як думаєте, що між ними спільного? Алгоритми – це не просто розумні системи. Це машини, які навчаються кожного дня, щоб вивчити нас і передбачити наші наступні кроки. Навіть колишній сі і о компанії Pinterest казав, що помічає за собою залежність від соцмереж. Що, приходячи додому, перше, що він робить, це бере в руки телефон і гортає стрічку новин. Він каже: я знаю, як працюють ці алгоритми, тому що я був частиною команди, яка це створювала, але я все одно ведуся на цю маніпуляцію. Соцмережі створені не для добра, а для того, щоб ми більше часу проводили в інтернеті, тому що компанії заробляють саме на цьому. І що ж найстрашніше, це те, що ми втрачаємо правду, тому що фейкові новини розповсюджуються в кілька разів швидше, ніж правдиві, тому що правда нудна. І що ж ми тоді отримуємо? Поляризацію думок, агресію, розбрат, громадянські війни. І в кінцевому результаті ми все одно не знаємо, де правда. Якщо ви, до прикладу, напишете чату джі пі ті або у Гуглі «цей факт є правдивим», ви ніколи не отримаєте відповіді. Тоді як зрозуміти, що інформація, яку ви щойно прочитали, є правдивою? І мені напрошується відповідь, що будь-яку інформацію, яку ви споживаєте в інтернеті, потрібно перевіряти. Корисно навіть інколи прочитати протилежну точку зору, щоб бути об'єктивними і не схилятись лише на один бік. Але насправді рішення є, і починається воно з усвідомлення. Зараз я хочу перелічити кілька пунктів, які, на мою думку, є корисними і допоможуть нам справитися із залежністю від соцмереж. Пункт номер один. Вимкніть сповіщення. Усі сповіщення, які ми отримуємо з різних програм, це все є фоновий шум. Я, наприклад, так зробила з Інстаграмом п'ять років тому. Я вимкнула сповіщення з Інстаграм, і, і у мене не приходять ці пуш-нотифікації. Відповідно, у мене немає потреби щоразу заходити в Інстаграм. Так, якщо я знаю, що я комусь хочу відписати або щось переглянути, я заходжу, і це є моє власне рішення. Ну, так, це також певна залежність. Але е, як працюють, власне, пуш-сповіщення? Інстаграм надсилає дуже багато пуш-сповіщень, щоб користувач зайшов в систему і затримався там. Так, ми зайшли, вас там тегнули фотографії, або е, лайкнули вам е, сторіс, або фотографію. І ви заходите, а потім, наприклад, ви подивитесь одне коротке відео, потім інше, ще на щось, і оп, ви вже сидите в цьому додатку годину або більше. Тому цими пуш-сповіщеннями, цими гачками системи заманюють нас заходити знову туди і залишатись там на невизначену кількість часу. Пункт номер два. Видаліть зайві телеграм-канали.
Нещодавно почула таку думку і вирішила почистити ті телеграм-канали, які я не використовую. І знаєте, в мене зникло відчуття, що я щось не встигаю доопрацьовувати. В мене зникло відчуття, що я маю все встигати, всю інформацію споживати. Насправді, якщо я у групі вимикаю сповіщення, то це вже є перший дзвіночок, що мені потрібно її зовсім видалити. Тому що ця величезна кількість груп, які просто висять і приходять звідти сповіщення, вони створюють також цей фоновий шум, який підсилює у мені відчуття FOMO, що я маю встигати все і всюди і опрацьовувати усю інформацію, яка приходить з інтернету. Але це не так. Це не потрібно робити. Пункт номер три. Також почула думку, що існують розширення в youtube, які блокують ваші рекомендації. І я вважаю, що це дуже круто, тому що більшість контенту, який я споживаю в youtube, це є рекомендації, які мені підкидає YouTube. Відповідно, я дуже багато часу проводжу у цій соцмережі також. А якщо б я споживала лише той контент, який я ввожу як пошуковий запит, я би менше часу проводила, переглядаючи YouTube відео. Також це розширення я би хотіла знайти і спробувати, і вважаю його дуже корисним. Пункт номер чотири є дуже важливим, і я би хотіла його дотримуватися до моменту, коли у мене з'являться діти. Це обмеження використання гаджетів. А, власне, колишні керівники та співробітники цих великих компаній, таких як Facebook, Instagram та інші, розповідали, що вони або обмежують дітям використання гаджетів до певного віку, або обмежують використання гаджетів по часу. Деякі з них взагалі заборонили використання соцмереж до шістнадцяти років. І ці люди створили ці платформи, ці люди створили ці системи. І зараз вони самі переживають за своїх дітей, задумайтеся. Вони зрозуміли, що вони створили. Так, на початку це була гарна ідея – аналізувати своїх користувачів, розуміти, що їм буде краще підходити. Але до чого воно дійшло? Ми стали зомбі. Подивіться, будь ласка, на графік, який я зараз вам відображу. Це є статистика за дві тисячі двадцятий рік у США. На графіку зображена кількість дівчаток, які здійснили спробу суїциду. Ви просто подивіться на їхній вік – від десяти до чотирнадцяти років. І як бачите на графіку, за останні декілька років у дітей з'явився більший доступ до інтернету, що спричинило більшу кількість спроб самогубства.
В цей час, як з'явився інтернет, у дітей почали створюватись комплекси неповноцінності, низької самооцінки, булінг почав зростати в інтернеті. І це спричинило те, що діти від десяти років почали здійснювати спроби самогубства. Цей, цей факт мене настільки спантеличив, що я просто кілька разів за цей фільм плакала. Це звичайний документальний фільм, але я усвідомила, що насправді відбувається за кулісами, до чого йде світ. І це стосується не тільки дітей, це стосується і дорослих жінок, які себе не приймають, які використовують такі фільтри, які кардинально змінюють їхню зовнішність, і вони в реальному житті на себе не схожі. Ці люди просто себе не приймають. Це ще раз доводить те, що ми самі вбиваємо себе, того не усвідомлюючи. Ну і пункт номер п'ять – це є день у тиші, день без гаджетів. І для мене це особисто є лайфхак. Якщо ви чули про практику тридцять шість годин у тиші, яку я також записувала, точніше свій інсайт після цієї практики, прикріплю відео десь ось тут. Це була практика, коли я тридцять шість годин була без контакту із зовнішнім світом, не використовувала жодних носіїв інформації, включно з книжками, а просто була в тиші з собою. Е, така не всім підійде практика, але виділяти як мінімум один день в тиждень для себе, проводити його офлайн з друзями, з сім'єю, проводити його для себе, відпочивати і насолоджуватись моментом. Тому що ми живемо у прекрасному світі. І єдине, що нам залишається зараз, це вийти із системи. Тому що усвідомленість – це є нова розкіш. Нам потрібно прагнути її отримати. Дуже вам дякую, що додивилися це відео до цього моменту. Обов'язково ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, та пишіть у коментарях, яким чином ви захищаєте свою увагу, які кроки ви конкретно робите, щоби бути абстрагованим від цих соцмереж та цього віртуального світу. І пам'ятайте, що лише ми відповідальні за те, що ми створюємо у своєму житті. Тому давайте починати з усвідомленості щодо свого життя. Усім дякую за увагу і бажаю гарного дня. Па-па!